Удар на місці Мельник. Кульматицький. Кульматицький. Савенко. Момент біля воріт Володимира. Володимир на Барсука. Передача на Савенка. Класно. Перехоплення від Філаткіна. Філаткін один поки що на половині побратимів пробиває і на місці кіпер господарів. І чемпіонат виходить на фінішну пряму. Якраз сьогодні потрібно побратимам перемагати обов'язково для того, щоб повертати свої першу сходинки. Перед партнера Робу пробиває повз ворота. Входить передача, Барсук. Відповідь побратимів. Савенко повз ворота. Подання. Савенко допрацював в цьому епізоді. Кульматицький пробиває повз ворота. Побратими будуть виконувати. Савенко. Кульматицький 1-0. Володимир Кульматицький відкриває рахунок поєдинку. Побратими попереду. Побратими будуть виконувати. Кульматицький зберігає м'яч. Барсук. Барсук, ліворуч Савенко, простріл. Повз ворота. Удар. Мельник на місці. Там нова атака побратимів. Савенко. Не проходить передача. Холодков, перехоплення. Момент у Alser. Мирко. Не вдається прийняти відповідь побратимів. Контратака. Удар Кульматицького. Мельник на місці. Барсук під ліву. На Кульматицького той пробиває. Мельник знову на місці. Ну, один із героїв. Ну, там далі поки що не дають пройти. Бородушко пробиває. Коваленко на кутовий. Ну, в захисті побратимів вирішив дальнім пострілом це робити. Момент. Ще один удар. Рятує Кульматицький.
Простріл. Підбирання. На атаку, як мінімум, Барсук її починає. Савенко так подивився на час. І вирішив продовжити свою атаку. 25 секунд. Момент! Добивання. Відзахищалися на цьому. Момент. Кульматицький не забиває. Ще один момент. Знову Мельник. Знову Мельник на цей раз. Контратака Alser. Савенко. Атака побратимів. Подавлення праворуч. Простріл. Не влучає в цьому епізоді. Ну і 2-0 стає рахунок. Побратими збільшують перевагу. 2-0. Господарі. Савенко. Кульматицький. Савенко. Атака. Мельник на місці. Атака побратимів продовжується. Барсук. Андрій хитає суперника. Проходить. Пробиває стійка. Ось Савенко. Перехоплення. Павшук на Савенка. Момент. Барсук можна з лівої. Ще далі удар. Мельник на місці. Комбінація, помилка. Павшук пробиває на місці Мельник. Момент.
Давай вот этого бери с мячом.
Передача на Кульматицького. Барсук знаходить партнера. Тут Мельник. Михайло рятує в цьому епізоді. Ну і класна гра. Слан в центр. Кульматицький. Включає Барсука. Барсук. Ще далі Павшук. Простріл. І м'яч в сітці. Володимир Кульматицький робить рахунок 3-0. Слан в центр. Кульматицький. Включає.
Холодков залишається з м'ячем. Удар з лівої. Заблоковано. І перехоплення побратимів. Момент. Савенко. Робу. Савенко. Не забивають побратими. Кульматицький. Перехоплення Alser. Славінський. Кульматицький. Праворуч. Повшук пробиває. Мельник на місці. Удар низом. І Кульматицький оформляє сьогоднішній покер. 4-0 стає рахунок. Покер від... Дає Михайло Мельнику жовту картку за відкидку м'яча. І швиденько вже побратими розіграли, пробиває в цьому епізоді Барсук, стінка. Мельник вперед невдало, Барсук. Атака побратимів, Барсук, Кульматицький. Не забивають побратими. Один в захисті, класно відпрацював Кульматицький. На цьому час завершується поєдинку 4-0. Команда побратими здобуває перемогу. І виходить.